Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з п'ятого березня по одинадцяте березня включно. Весняні знижки до п'ятдесяти відсотків. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки сто грамів за дев'яносто гривень. Філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів за сто шістдесят п'ять гривень від своєї лінії. Копійочки заокруглюю у більшу сторону. Ікра горбуші лососева зерниста сто грамів від торгової марки Рибкомпродукт двісті двадцять гривень. Ковбаса сирокопчена салямі болгарська один кілограм за двісті шістдесят сім гривень від м'ясної лавки своєї лінії. Ковбаса напівкопчена баликова п'ятсот грамів за сімдесят чотири п'ятдесят. Шинка варена, рулет курячий від торгової марки Добров п'ятсот грамів за сто п'ятнадцять гривень. Консерви. Кукурудза консервована тридцять дев'ять п'ятдесят триста сорок грамів. Горошок зелений чотириста двадцять грамів тридцять шість гривень від Делюкс. Сири тверді від торгової марки Комо. Гауда, вершковий, сметанковий п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Горіховий шістдесят шість гривень, сто п'ятдесят грамів в упаковці. Консерви. Оливки зелені, консервовані без кісточки шістдесят чотири гривні. Чорні оливки п'ятдесят сім гривень з кісточкою або без, вага чотириста грамів. Подарунковий набір цукерок від торгової марки Рошен. Київ вечірній, ціна сто дев'яносто вісім гривень, або Чоколатерія. Шоколад від торгової марки Мілка, молочний в асортименті, вага двісті сімдесят до триста грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Від торгової марки Сандора напій, сік або нектар сорок п'ять гривень та тридцять копійок. І інші варіанти сорок вісім гривень та сорок копійок. Нарізка хамон від торгової марки Коста Брава. Ціна сімдесят гривень, вага вісімдесят грамів. Нарізка асорті від торгової марки Глобіно сто вісімдесят грамів за дев'яносто чотири. Ковбаса сиров'ялина Фует. Ціна вісімдесят вісім гривень, сто п'ятдесят грамів. Крильце курячі варено копчені один кілограм сто шістдесят п'ять гривень. Ковбаса варена від торгової марки Добров двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Лікарська Ля Парма ціна триста шістдесят три гривні за кілограм. Також від торгової марки Добров.
Сир плавлений гауда, чеддер або тост. Вага сто тридцять грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Хліб бон багет лляний двісті дев'яносто грамів двадцять три п'ятдесят. Сир дванадцять місяців шістдесят сім гривень. Кусочками вага сто грамів, тертий шістдесят гривень також сто грамів і суцільним шматочком ціна сто шістнадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Ребельця для грилю в маринаді один кілограм за двісті двадцять шість гривень. Торгова марка Глобіно або це м'ясо. Сметана Молокія триста грамів в стаканчику двадцять відсотків жирності сорок три гривні. Йогурт Фантазія, торгова марка Делісімо сто вісімнадцять грамів двадцять одна гривня, чотири варіанти смаків. Крем-сир від торгової марки Біло сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Масло солодковершкове селянське ферма сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят. сімдесят три відсотки жирності. Сир напівтвердий, гауда, гауда безлактозний та маасдам п'ятдесят вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків п'ятсот грамів шістдесят дві гривні. Морозиво три ведмеді, Монако десерт, полуничний чизкейк або тірамісу п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок. Хачапурі по-аджарськи триста грамів сімдесят чотири гривні. Суміш овочева італійська сорок дев'ять дев'яносто і овочева суміш вок для грилю та смаження чотириста грамів п'ятдесят гривень. Морозиво Хрещатик вісімнадцять сорок. Хрещатик три смаки на вибір, ціна тринадцять гривень сімдесят грамів. Пресерви. Коктейль із морепродуктів від своєї лінії шістдесят сім гривень. Оселедець шістдесят дев'ять гривень за триста грамів. Крабові палички заморожені водний світ п'ятсот двадцять грамів за дев'яносто п'ять гривень. Креветки від торгової марки Норвен сто сімдесят п'ять гривень сімсот грамів. Оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень, теж від Норвен. М'ясо мідій варено морожене в глазурі триста п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Ікра імітована зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Напій безалкогольний, енергетичний п'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень. Напій від торгової марки Літо, апельсин тридцять вісім гривень і виноград гранат нектар півтори літри. Вода трускавецька мінеральна негазована або слабогазована півтори літри за чотирнадцять п'ятдесят. Торгова марка «Своя лінія».
Напій газований два літри живчик тридцять одна гривня. Напій в асортименті безалкогольний сильно газований Пепсі два літри тридцять сім гривень. Напій Фанта або Спрайт два літри за тридцять шість. Цукерки Рафаело двісті десять грамів сто шістдесят п'ять гривень. Цукерки Angel Kiss від Любімов сто сорок грамів вісімдесят чотири гривні. Цукерочки від Deluxe Трюфель дев'яносто гривень. Морські скарби двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять одну гривню. Цукерки день у день асорті сімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Манго сушене сто грамів за тридцять сім гривень. Шоколад Міленіум з горіхами сто десять грамів за сорок дві гривні. Три варіанти в асортименті. Вафлі від своєї лінії двісті тридцять шість грамів за тридцять чотири гривні. Цукерки від своєї лінії дев'яносто п'ять гривень двісті п'ять грамів та дев'яносто вісім гривень двісті сорок грамів. Кава натуральна мелена сто вісімдесят шість, у зернах один кілограм п'ятсот гривень. Кава Якобс Монарх розчинна двісті дев'яносто п'ять гривень сто дев'яносто грамів і двісті грамів двісті сорок п'ять гривень. Чай від торгової марки Deluxe вісімдесят грамів сорок вісім гривень, сто грамів п'ятдесят дві гривні, розсипний. Чай від торгової марки Ловаре. Два смаки по сорок одній гривні, чайне асорті двадцять чотири пакетики за сорок три гривні та п'ятдесят копійок і чайне асорті за сто тридцять сім гривень. шість видів по п'ятнадцять пакетиків. Сухі сніданки Акса триста тридцять грамів сорок сім гривень, фруктовий або шоколадний варіант. Чипси від торгової марки Chipsters картопляні двадцять шість гривень сто сорок грамів. Майонез королівський смак. Королівський сорок вісім п'ятдесят, європейський сорок сім гривень, вага п'ятсот грамів. Соуси від торгової марки Торчин. Сацебелі, шаурма або бургер двісті грамів двадцять одна гривня. Огірки мариновані, корнішони шістсот вісімдесят грамів сімдесят гривень. Консерви, гриби опеньки сімдесят сім гривень п'ятсот тридцять грамів. Консерви, печінка тріски двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок від Deluxe. Шпроти в олії сто дев'яносто грамів шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, також Deluxe. Консерви тунець шматочками у власному соку в олії п'ятдесят п'ять п'ятдесят.
Бальзам-ополіскувач від Dove сімдесят сім гривень двісті мілілітрів, шампунь від Dove об'єм чотириста мілілітрів сто чотири гривні, крем мило від торгової марки Dove. Ціна тридцять сім сімдесят, вага сто тридцять п'ять грамів. Серветки косметичні універсальні двошарові від своєї лінії сто п'ятдесят грамів двадцять вісім тридцять. Рушнички паперові сорок шість тридцять, один рулон. Дезодоранти чоловічі роликові Фа сорок вісім гривень, жіночі сорок п'ять гривень, три на вибір. Гель для душу від Фа жіночий сорок сім п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів, чоловічий шістдесят сім гривень і чоловічий об'ємом чотириста мілілітрів вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Маска для волосся від торгової марки Kallos сімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Літрова масочка або шампунь за сто шість гривень. Набір подарунковий Gliss Kur. Входить в комплект шампунь для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів та спрей двісті мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Від Gliss Schwarzkopf шампунь для волосся чотириста мілілітрів сто п'ять. Гель для душу Johnson's шістдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Шампунь дитячий, ціна сімдесят вісім гривень, також від торгової марки Johnson's триста мілілітрів. Гель для душу чоловічий три в одному Меладо п'ятдесят вісім гривень. Шампунь для волосся Organic Care сорок три гривні дев'ятсот мілілітрів, торгова марка Dallas. Гель для душу Меладо жіночий сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Дезодорант Стік сімдесят шість від Rexona жіночий, чоловічий сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Rexona спрей сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Крем Нівея сімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу від Нівеї двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня та тридцять копійок. Дезодоранти роликові від Нівеї жіночі п'ятдесят три гривні, стік вісімдесят чотири гривні, колготи жіночі сорок ден сорок вісім гривень за упаковку. Є трійка, четвірка та п'ятірка розміри. Це весь анонс. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!